Історія знає чимало великих правителів, але лише одиниці викликають водночас страх, захоплення і моторошний трепет. Однією з таких була королева Нзінга Мбанді, жінка, що не просто правила, а диктувала свої умови самій долі. Вона керувала залізною рукою, будувала імперію на крові ворогів і розважалася так, як ніколи не дозволяли собі навіть наймогутніші королі. Її гарем складався не з покірних наложниць, а з чоловіків-воїнів, кожен із яких знав, що близькість із королевою – це не винагорода, а смертний вирок. Коли португальці прийшли в Анголу, вони очікували легкої перемоги. Работоргівці бачили перед собою лише чергову африканську державу, яку можна підкорити. Вони не знали, що тут править не просто королева, а жінка, здатна перетворити їхню експансію на кривавий хаос. На переговорах із португальськими губернаторами Нзінга не отримала стільця. Будь-який інший правитель сприйняв би це як приниження, але не вона. Королева просто наказала своєму слузі стати на коліна й сіла на нього, дивлячись колонізаторам просто в очі. Відтоді всі знали: з Нзінгою не можна грати у владні ігри, вона сама є грою. Історії таких правителів заслуговують на те, щоб про них знали більше. Тож не забудьте підтримати цей канал лайком і підпискою. Попереду ще чимало легенд, що здивують навіть найдосвідченіших любителів історії. Але якщо Нзінга була нещадною у політиці, то в особистому житті вона перевершувала будь-яку уяву. Її гарем складався з найсильніших і найвродливіших чоловіків, воїнів, мисливців, вождів. Вони не були її рабами, вони були її трофеями. За легендою, королева змушувала своїх коханців битися між собою, як гладіаторів у смертельному поєдинку. Тільки найсильніший отримував ніч із нею, але й ця нагорода була прокляттям. Жоден із чоловіків не залишався в її покоях до ранку. Кожного з них страчували на світанку. Навіщо? Одні казали, що Нзінга вірила у магію крові, інші, що вона просто не хотіла ділити владу ні з ким. Для неї чоловіки були не партнерами, а примхою, розвагою, здобиччю. Але навіть безсмертні легенди мають кінець. Лише у 75 років Нзінга розпустила свій гарем, і це стало справжнім потрясінням. А потім вона зробила те, чого не очікував ніхто: вийшла заміж за одного з колишніх наложників. Чому? Це залишилося загадкою. Хтось казав, що вона нарешті відчула справжнє кохання. Інші ж були впевнені: це був просто останній стратегічний хід королеви, яка навіть у старості продовжувала диктувати свої умови. Вона не була просто правителькою, вона була кошмаром для ворогів і найбільшою загадкою Африки. І якщо ви вважаєте, що історія знає лише чоловіків-тиранів, пригадайте Нзінгу, жінку, перед якою тремтіли імперії. Що ви думаєте про таку правительку? Чи могла б Нзінга вижити у сучасному світі? Пишіть свою думку в коментарях. Давайте обговоримо цю неймовірну жінку разом.